Починаю з красоти, обожнюю весну, обожнюю тюльпани, квіти. Це мені дівчатка подарували на восьме березня таку гарну бегонію. Так. Сьогодні у нас, як ви бачите, дуже яскраво світить сонце. Нас насправді вже, напевно, приходить весна до нас. Доброго дня, мої любі друзі! Як бачите, у нас весна. І я так сподіваюся, що це вже буде справжня весна, не буде морозів, не буде вже холодів і не буде снігу. Сьогодні я до вас вітаю з мармуровим пирогом. Я дуже рада, що мій канал дивляться не тільки глядачки, а також чоловічої статі глядачі, і це мене дуже тішить. Я хочу всім вам дати якісь свої корисні рецепти. Можливо, це ті рецепти, яких дуже багато в інтернеті, але я додаю щось своє. Наприклад, сьогодні я готую для себе та для свого сина дуже смачні котлетки, якщо так можна їх назвати, тому що дехто скаже, які це котлети, так? Тому що я в котлети додаю багато овочів. Сьогодні це в мене і кольорова капуста, і перець, а також томатну пасту туди додаю. Намагаюся зробити якомога їх більш корисними. І, звичайно, я запікаю у духовці. Вже давно я відмовилась від смаження котлеток на пательні. І в духовці вони виходять також зі шкоринкою такою смачною. Можливо, якось я цей рецепт поділюсь з вами цим рецептом. Хоча, насправді, ділитись немає чим. Так, беремо фарш будь-який, який ви хочете. Я, в мене це і свинина, і говядина, і е, курка, і курячий фарш. Ну і додаю всі ті інгредієнти, які я вам назвала, а ви вже можете як хочете робити. Так, додавати щось своє. Перець – це наш улюблений перець, він дуже корисний, в ньому дуже багато вітаміна С, паприку я маю на увазі. А все решта можна додавати, що вам завгодно. І кольорова капуста, і е, брокколі, е, цибуля, часник, зелена цибуля, різноманітні трави. Це все я додаю у свої котлетки. Ось вони в мене смажаться. Так. Бачите, які?
Отже, мармуровий пиріг. Що нам знадобиться? Інгредієнти звичайні, як і для всіх пирогів. Отже, перш за все, це борошно з пекарським порошком. Вже я розмішала туди. Так, далі цукор з ванільним цукром змішала. Яйця. Взагалі можна п'ять яєць, але в мене були здорові яйця, тому я взяла чотири. триста грамів масла або маргарину, п'ятдесят мілілітрів молока. І замість какао-порошку я візьму шоколад. Розтоплю і додам у тісто шоколад. Так, ну що, поїхали. Що нам потрібно для, перш за все? Це розтопити нашу духовку. Вона в мене вже гріється, тому що там смажаться котлетки, вона вже в мене розігріта. Так, але перш за все ми повинні збити масло з цукром, ванільним цукром. Ага, ще нам треба, потрібна соль, як завжди, така дрібничка, да, на кінчику ножу сіль. І е, це все взбиваємо до е, такої світлої е, маси, такої пінної. Так, і потім будемо по одному додавати яйця, борошно з пекарським порошком замісимо потім, так, і розділимо, вже в останнє розділимо тісто на дві частини. Одну частину ми будемо виливати у форму, вильємо, а в другу частину я тоді додам молоко, розтоплений шоколад і в мене ще є, можливо, я ще хочу додати трохи, у мене є ароматизатор мигдальний, побачу. Можливо, ні. Але це чисто від мене. Це як ви хочете, це не обов'язково. Це чисто мій такий, <laughs> моє таке побажання з ароматизатором. І буквально трохи, буквально дві столової ложки цукрової пудри можна додати в, те, в другу частину тіста, де буде шоколад. Але я думаю, це теж не треба. За рецептом воно так і є, тому що, ви знаєте, я беру рецепти з німецької книжки, але тут я фантазую сама, щоб це був не тільки рецепт просто скопійований, так, а це мої якісь побажання були, так що я, і я чомусь мені от захотілося спробувати, спробувати замість какао-порошку взяти шоколад. Тому я думаю, що ми не будемо брати цукрову пудру. Але за рецептом іде какао-порошок. І якщо хтось захоче з какао-порошком зробити, оскільки він не солодкий, так, то тоді можна брати і дві столові ложки додати у другу частину тіста з какао-порошком цукрової пудри. Отже, поїхали!
Так, ось таке у нас вийшло тісто. А це в мене розтоплений шоколад з молоком. Тому зараз я у форму свою, змащену маслом і притрушену е, борошном, так викладаю тісто. Можна зробити так. Насправді, ну, ми не діли, я не ділю половина, не, не, не половина, все одно воно буде все розмішане, і ми його це все, все одно з'єднаємо. Так, тому роблю отак. І ще трохи. Так. І ще додамо. Так. О. Так. Обожнюю мармуровий пиріг за простий рецепт. Дуже простий, легкий у приготуванні. Не треба мати нічого особливого для того, щоб його приготувати. Так, так, зробимо так. А в цю решту тіста, що в нас залишилося, так, ми додаємо розтоплений е, шоколад з молоком. Цукор я не додаю, цукрову пудру не додаю, тому що, як я сказала, що вже, ну, тут шоколад, якби це в мене, десь я взяла грамів сто п'ятдесят шоколаду, просто взяла так, на око. Так, перемішаємо зараз цю частину шоколадом. Хто не любить шоколаду або, ну, якісь інші, немає вдома, наприклад, ви хочете сьогодні спекти, а вдома немає шоколаду, тому це не проблема. Можна замінити какао-пудрою. Я думаю, буде також непогано. Так. Можна, наприклад, ще зробити так, що ми висипаємо все тісто, а потім додаємо шоколад і е, розмішуємо паличкою, тому що так, як ми, в принципі, і будемо робити, бо ми все одно будемо зараз це все замішувати паличкою. Так, викладаємо у форму, щоб все було цікаво і класно. Так, а тепер я хочу його отак перемішати.
Щоб шоколадне тісто розмішалося з білим. Так, і трошки розрівняти. І все, і в духовку. Так, силіконова форма, тому я поставила її ще на дно застел... на деко і застелила деко пергаментом, щоб не було ніяких несподіванок, які, можливо, можуть бути, а може й не буде. Так, все розподілила, розрівняла і тепер ставимо в духовку. Так, випікати сорок п'ять хвилин. Має бути розігріта духовка до ста сімдесяти градусів. Значить, після того, як він спікся, так, тобто ми його перевіримо шпажкою, так, ми виймаємо з духовки і десять хвилин даємо, щоб він трошки охолонув у формі, а тільки після того ми будемо його виймати. Так, залишайтеся зі мною на каналі, будемо дивитися результат довгоочікуваний нашого пирога. А це я хочу з вами поділитися, показати, яка вийшла котлетка. Не суха, бачите, дуже смачна, дуже-дуже смачно. Зараз ми скоштуємо її. М-м-м, соковита. М-м, дуже смачно. Дуже. Приправи теж на смак, можете, які хочете приправи додати. У мене була куркума, м-м, був укроп сушений. Це реально дуже смачно і дуже соковито, вона м'якенька, просто тане в роті. М-м. І, до речі, сюди я не поклала е, сухарі, тому що зазвичай я кладу котлети сухарі, але насправді їх треба класти дуже-дуже трохи, тому що вони роблять котлети твердими. Чим більше сухарів ви покладете, тим будуть твердіші котлетки. А сьогодні я взагалі їх не поклала. Чесно кажучи, забула, але іноді я таке роблю. Тобто без сухарів, якщо в мене, наприклад, вдома немає, а котлети є, фарш є, тобто я хочу зробити котлети, так?
Тому я не кладу. А сьогодні я не поклала, і дивіться, різниця є. Я хочу сказати, на смак і взагалі на текстуру котлети. Так, тобто вона, вона м'якенька, смачненька і соковита. Сік з неї просто ллється. М-м, дуже смачно. Хтось може сказати, що це ж не котлети, це тоді якась фрикаделька або ще щось. Ну, в принципі, немає значення, а хто як називає це блюдо, але я е, вважаю, що це все-таки котлетка для мене. Отже, робіть, як я сказала, нічого такого особливого не потрібно. Пропорції не потрібні, тому що все робиться на ваш смак. Я тільки скажу, що в мене було. У мене був кілограм свиного говяжого фаршу і чотириста грамів ем, курячого фаршу. І оце все я змішала, два яйця, е, з приправ що завгодно. У мене була грецька приправа для стейку. І туди теж, в котлетки вона теж пішла, дуже смачно вийшло. А також в мене була, е, був укроп е, сухий, е, була куркума е, і е, сіль, перець. Все. І ще я перекрутила у блендері трохи кольорової капусти і перчика, паприки. Все, це все замішали, зліпили котлетки, я більш навіть їх зробила як для бургерів, трошки приплюснула, так? І о, ось така краса у нас вийшла. Дуже смачно, дуже соковито. Випікала я десь приблизно півгодини ці котлети. Спочатку я ставлю на високу температуру з обдувом, так би мовити, да, двісті двадцять градусів, не двісті п'ятдесят, двісті двадцять десь. Вони в мене беруться шкоринкою, а потім я вже знижаю температуру, щоб до ста п'ятдесяти, щоб вони вже пропеклися більш всередині. І тому загалом десь в мене вони випікалися пів, півгодини. І завдяки цьому і така шкоринка у нас є, і соковитість залишилася. Тобто вони не, не стали сухими, вони не спеклися так при такій високій температурі. А висока температура просто завдяки, завдяки цій температурі де, робиться така чарівна шкоринка для тих, хто її любить. Я її люблю. М-м. Все. Пиріг спечеться. Ну і недільний обід у нас.
В принципі, вже готовий. Можна сідати за стіл і смакувати. Чого і вам бажаю. Смачного! Приєднуйтеся до мого каналу, дивіться, мене цікаво, корисно. Я намагаюся якомога зробити цікавішими мої випуски, щоб і вам було щось подивитись цікаво, щоб ви щось взяли для себе. Підписуйтесь, ставте лайки. Я вас дуже люблю і дуже ціную. Кожного з моїх підписчиків. Їх зараз не так багато, але я сподіваюся, що ви будете все більше і більше приєднуватись до мого каналу і спостерігати за мною, за тим, як я готую на кухні, випікаю. Всього вам найкращого. До побачення!